Logitech G Pro X, напевно, найвпізнаваніші навушники у світі ігрових девайсів. В цьому плані їм конкуренцію можуть скласти хіба що HyperX, а от всі інші десь далеко. Спробуйте, наприклад, згадати, хто б ще міг зараз стати з ними в один ряд, і навряд чи у вас це вийде. І я зараз кажу не про звук, там якість чи щось таке, а саме про впізнаваність. Як це було колись там у Sennheiser PC350, у Siberia V2 або Razer Kraken. Нема? Отож. 4 роки пройшло з виходу першої дротової моделі і майже 3 роки з виходу бездротової. Друга версія цих навушників у мене вже більше місяця, і я розкажу вам все, що я дізнався про них за цей час. Друзі, дуже велика подяка всім патронам, всім спонсорам на Ютубі і всім, хто допомагає каналу фінансово. Дуже вам за це дякую, і якщо ви теж хочете долучитися, то всі посилання я залишу в описі. Проте пам'ятайте, що зараз найважливіше підтримувати Сили оборони України. Тому, будь ласка, робіть це. Це найважливіше. А мені можна поставити лайк, написати коментар і, звичайно ж, підписатися на канал. Дякую. Також не забувайте, що у вас є 5% знижки за промокодом ШЕЛЕСТ в магазині Телемарт на всі види ігрових девайсів, ігрові столи, ігрові крісла і навіть веб-камери. Тому користуйтесь. Виглядають, як на мене, стильно, охайно і по-дорослому. В порівнянні з попередньою версією сильних змін немає, але зовсім без них не обійшлося. Перше, що кидається в око, це... Так, оця частина тепер чорного кольору, і це виглядає цікавіше. Крім цього, є зміни в конструкції. Чаші тепер на шарнірах і можуть обертатися ось в таке положення, і від цього навушники стають більш комфортними. Тобто вони краще підлаштовуються під рельєф обличчя, ну і також їх зручніше носити на шиї, якщо це потрібно. Змінився матеріал чаш. Раніше це був soft-touch пластик, який хоч і приємний на дотик, доволі швидко втрачав гарний вид, бо збирав відбитки пальців і подряпини. Тепер покриття з матового пластику, який майже не збирає відбитків, а на вигляд і дотик мало чим поступається soft-touch пластику. Тому тут однозначно плюс, навушники стали практичніші. Проте оці вставки з буквою G все одно брудняться, як і раніше. Арки металеві, виглядають надійно і міцно. Оголів'я добре прошите і м'яке. Амбушури товсті, м'які і дуже приємні. Всередині піна Memory Foam. Уся конструкція надійна, чаші плавно повертаються, скрипів немає, нічого не бовтається, все круто, ніяких питань, як і повинно бути. Навушники бездротові, але з можливістю дротового підключення. Дивіться, як прикольно зробили. Ось донгл, він звичайний, як і всі. Тут все як завжди. Вставляєте в USB, вмикаєте навушники і все працює як з ПК, так і з консолями. А ще тут є вхід 3,5 мм, кабель в комплекті. Підключаєте і маєте навушники з USB аудіокартою, яка має підтримку софту і всі фішки, які в ньому є. Якщо у вас своя дискретна аудіокарта, без проблем підключайтесь кабелем до неї, проте софт буде недоступний. І в комплекті я не знайшов перехідника на окремі виходи для навушників і мікрофону.
Рішення не те, щоб нове, але я б назвав його елегантним, бо дротове підключення в бездротових навушниках я вже бачив. А от щоб кабель підключався безпосередньо в донгл, це прикольна ідея. Ну і не забувайте, що тут є Bluetooth, тому ви навіть на вулицю зможете в них виходити. Добре, що з дизайном у них теж все в порядку. Тобто з таким набором вони підходять до будь-якого гаджету. Сидять вони дуже добре. Якщо пам'ятаєте, з бездротовою версією першого покоління у мене були з цим проблеми, бо вони мені ось тут тиснули, та й взагалі в них було не так комфортно. Але тут, навпаки, все дуже добре, мені нічого не тисне. Я думаю, що якраз оці шарніри вирішили всі проблеми цих навушників, які у мене з ними були. І незважаючи на те, що, наприклад, у мене вухо торкається динаміків, я можу в них просидіти 4-5 годин взагалі без проблем. Звукоізоляція нормальна, така ж, як і була в перших версіях. В комплекті є амбушури з тканини, з ними звукоізоляція буде гірша, але влітку не так спекотно, та й звук трохи інший, тому добре, що вони тут є. Елементи керування і роз'єми такі: кнопка Bluetooth, Type-C для зарядки, кнопка мікрофону, колесо регулювання гучності, дуже приємне, до речі, і слайдер увімкнення. На правій чаші порт 3,5 мм. Тут є пара нюансів. Наприклад, кнопка Bluetooth розташована не дуже вдало, як на мене, вона наче і далеко від кнопки мікрофону, але я постійно натискаю саме на цю кнопку, коли хочу вимкнути мікрофон. Це бісить вже з другого разу, але не обов'язково, що і у вас таке буде. Слайдер увімкнення прикольний, він кольором показує статус підключення і який саме режим активний. Зелений – це 2,4 ГГц, синій – це Bluetooth. Але навушники не прокидаються, коли ви вмикаєте комп'ютер. Тобто ви, наприклад, ввечері пограли, потім вимкнули комп'ютер собі, на наступний день знову вмикаєте комп'ютер, а навушники вони увімкнені, але не працюють. Треба робити ось так: вимкнули, вимкнули знову, і тільки тоді звук буде. Хорошим рішенням буде вимкнути навушники, коли вимикаєш комп, але я ніколи цього не роблю. По-перше, навіщо? Вони ж самі потім вимикаються через декілька хвилин, щоб зберегти заряд енергії. Ну і по-друге, я постійно про це забуваю. От ви, наприклад, напишіть, вимикаєте бездротові навушники, коли вимикаєте комп? Я ніколи. Мікрофон знімається, дуже слухняний і має поп-фільтр.
Звучить цей мікрофон ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це мікрофон навушників Logitech G Pro X2. Це, звичайно ж, без Blue Voice. У Blue Voice це така спеціальна покращувалка звуку мікрофону від Logitech, вона є в софті. Вона доступна тут. І зараз я покажу вам, як голос змінюється, коли ви вмикаєте Blue Voice. Тобто ви його
Вмикаєте, оп, і у вас одразу купа різних налаштувань. У мене моє улюблене Broadcaster 2. Ось ви бачите, як воно. І Broadcaster 2, чому воно прикольне? Тому що, я не знаю, мені більше за все подобається, як воно працює з Broadcaster 2. Тут є купа інших налаштувань, наприклад, там Bass Boost,
Classic Radio, FM, Crisp and Warm і так далі. Тобто ви можете або самі налаштувати, або зробити як і раніше. Що потрібно зробити, коли ви вмикаєте в першу чергу якийсь пресет, це Noise Reduction вимкнути, бо він просто спотворює ваш голос і без нього набагато краще. Ось так от звучить цей мікрофон з Blue Voice.
А ось так ваш голос буде звучати, коли ви підключаєте навушники через донгл, але по кабелю. І голос ваш чомусь стає набагато тихіше. І зараз ви чуєте цей голос без Blue Voice, звичайно ж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мікрофон Logitech G Pro X2 без Blue Voice по кабелю.
Вмикаємо Blue Voice, знову ж Broadcaster 2, без Noise Reduction, і ось так звучить ваш голос, коли ви будете все це робити саме з Blue Voice. Ви можете, звичайно ж, будь-які налаштування тут вмикати, вимикати. Також ви можете створити свій пресет для мікрофону. І насправді я б радив зробити саме це, бо якщо ви зробите все чітко під вас, то, напевно, буде набагато краще. Але я дуже лінивий, тому Broadcaster 2 мінус Noise Reduction і все ок.
Як на мене, звук мікрофону з першої версії ніяк не змінився, що трохи дивно. Ну, зробіть ви мікрофон краще, ви ж все покращуєте, це ж оновлена версія цих навушників. Але я думаю, що в першу чергу ставка була на те, що Blue Voice дуже гарно покращує голос. Проте тут є нюанс. Мої тіммейти в Дискорді завжди просять мене вимикати Blue Voice, бо їм чутно забагато басу в моєму голосі і їм це заважає грати. Жоден з цих пресетів, які є в G-Hub, їм не підійшов. Тому я просто Blue Voice при грі ніколи не вмикаю. Динаміки тепер з графена, і звучить це реально круто, але чи дає це вам якусь відчутну перевагу в грі? Сумніваюсь. Звук навушників дуже гарний, питань нема, все в міру, гарний бас, все інше теж в порядку. Та й тут є два пресети налаштувань під ігри – FPS і MOBA. Більше не треба, бо це про-серія. Хочете грати в казуалочки, купуйте щось інше. Ну або самі створіть. Я, як завжди, кажу, що мене зовсім не цікавить, як навушники звучать в музиці, бо я музику на комп'ютері в навушниках не слухаю. Замість цього мені потрібно точно знати, де мій противник на карті в грі. І з цим тут все прекрасно, хоч і без откровень. Так, позиціонування на висоті, так, все дуже добре чутно, але не так, щоб вау, я почув цю гру по-новому. Можливо, це просто той момент, коли, знаєте, очікування і реальність, бо я собі щось накрутив, що графенові динаміки мають надати мені якийсь там high-level sound. Але ні, тут просто дуже хороший звук, як в принципі і був у попередніх двох версіях. Можете погратися з surround sound, він теж тут є, але я <laughs> дуже не рекомендую, бо все стає як з відра Все дуже голосно, і вам доведеться звикати до нових відстаней, звукових відстаней у грі, бо все чутно дуже близько, і навіть те, що відбувається десь там посеред карти, а ви в кінці карти, вам здається, що все це дуже близько, і ви просто губитесь на цій карті. А від перемикання ось цього Super DTS стерео я взагалі не зрозумів, що змінюється. Тому для себе особисто я вибираю тільки звичайне стерео. Там все прекрасно і дуже добре чутно хто де. Батарея тримає близько 50 годин, це обіцяє розробник, і мені чомусь здалося, що набагато більше вони тримають, бо я заряджав їх раз на 3 тижні. Але якщо подивитися на те, що показує софт, то за 4 години гри вони втрачають 10% заряду. Тому оце от 50 годин на одному заряді, в принципі, близько до правди. Грав я на 50% гучності. Що я можу сказати в підсумку? Я вважаю, що це прекрасне оновлення. Вони прибрали фактично всі мінуси попередніх моделей і залишили тільки плюси. Класний дизайн, надійна конструкція, непоганий мікрофон. Так, вони його не змінили, але я все одно вважаю, що він непоганий. Хороший звук, навушники стали набагато зручніше, не тільки в тому, як вони сидять, а й загалом. Ну і те, що вони сумісні з усіма девайсами від ПК до смартфону, теж круто. Не сподобалось те, що я постійно плутаю кнопку Bluetooth з кнопкою мікрофона. Не сподобалось те, що вони не прокидаються самі, коли ти вмикаєш комп'ютер. Ну і реалізація Surround Sound мені теж не зайшла. Якщо говорити загалом, то ось такого вау-ефекту, який у мене був від першої версії, тут не трапилось, але я думаю, що це тому, що я просто знав, чого очікувати, знав, що не буде дуже якихось кардинальних змін. От тільки від графенових динаміків в мене чомусь були якісь незрозумілі очікування, але загалом, в цілому, навушники дуже гарно і логічно оновили.